Знімаю, а? Добре, я поки піду на цей. Змінишся ракурс на пару.
Скажи привіт!
Привіт!
Погнав!
А я не
Да, є, є.
Що, засчитати хочеш?
Від, відкри... Відкрий рот повністю. О, добре, все.
Вчора лежав, було безсоння, і я задумався над його причиною. Хоча сильно й нема про що задумуватись, бо я і так все знаю. І хочу, щоб ти знала, що причиною мого безсоння є ти. Щоб якось тобі про це сказати, ми з Дімою зняли цей відос.
Маленька, худенька, з тобою тільки спокій. Вже декілька років робиш мій світ широким. Уроки, школа, ой-ой, всі зіпсовані довкола, а ти завжди таке чудово. Казати це моє замкнуте коло, щира, розумна, красива. Ти, з тобою всі до щастя, не до біди. Небо і сонце — це ти і любов, а мрія моя — це наш спільний альбом, де ми тільки двоє, де з'єднані руки, де ми дружимо, як завжди без розлуки. Ти завжди за метр, та все одно мрія. Я знаю тебе всю, та все одно млію. Я був ніби пекар, який купляв хліб, а ти ніби скарб, що лежав біля ніг. Я мрію про тебе, я мрію про нас, я мрію з тобою прожити свій час, бо знаю, що варта ти сенсу життя. Ти ідеальна, сто разів це казав. Я боявся колись, та й зараз боюсь, що наївністю лоба собі розіб'ю. Ти пробач, якщо я здивував, просто повали мене на диван і вдар кулаком або вдар губами. Ти суддя перспективи між нами, але обіцяю, що вечорами писатиму на добраніч, бо без тебе я це не я. Подаруй мені справжнє життя, зірку з неба тобі намалюю, по квітару тобі затанцюю. Я для тебе готовий на все, Аби нарешті припинити цей стрес. Адреса твоя, це мій сон, а я не твій сон, бо звуть не Антон, взагалі я баклан, бо ми тільки друзі, вибач, друзями і далі ми будем. Просто я повністю буду відкритим, я буду щасливим, навіть серцем розбитим. Ти можеш нічого не слухати, крім серця, яке поруч стукає. У тілі, в якому літають метелики, а тіло у домі, де хлопчик зелененький, а дім у місті, де тепла зима, а тепла тому, що ти поруч була. Будь поруч завжди.
Не треба нічого казати. Я розумію, що ти можеш бути шокована. Я довго чекав, щоб наважитись тобі про все сказати. І буду чекати на твою відповідь, скільки, скільки треба буде. Це мало коли-небудь статись, бо ти реально класна. І я люблю тебе. Дітки!
Швидко, швидко біжи.
Бабочки в животе.
Біжи.
А, банда занималась. Люди, люди, їх мільйони.
А який то там текст можеш зачитати, що знаєш, типу, що тобі скажуть? Не?
Блять, це так проіграно було. <laughs> Да.
Переіграно? Ти що, та я нічого не граю вообще, я не вмію грати, Дімо. Я отакий, як я є, такий я є.
Можеш сюди запустити?
Давай, попробуй. <laughs> Не можу! Я позитивчик, все. Давай.